Отже, продовжуємо нашу інформаційну годину. І цей вечір ухвалення бюджету – це важливий сигнал стійкості України та стабільного фінансового забезпечення потреб наступного року. Президент Володимир Зеленський подякував народним депутатам за підтримку кошторису в пріоритеті гарантування оборони, соціальних програм і можливостей відновлювати життя після російських ударів. Глава держави запевнив, що працюють із партнерами, щоб саме залучити фінансову підтримку для України. Ну і Верховна Рада, нагадаю, ухвалила державний бюджет на наступний рік. На обороноздатність спрямують майже 60% від усіх видатків, 2 трильйони 800 мільярдів гривень. Майже 470 мільярдів виділять на соціальну підтримку, на освіту передбачили понад 270 мільярдів гривень. Педагогам підвищать зарплати на 30% з 1 січня. На охорону здоров'я піде майже 260 мільярдів. Серед пріоритетів збільшення оплати праці лікарів первинної та екстреної медичної допомоги. 72 мільярди гривень виділили на підтримку переселенців, майже 19 мільярдів на ветеранську політику. У 2026 році прогнозується зростання ВВП, уповільнення інфляції та підвищення середньої заробітної плати до 30 тисяч гривень. І це буде перша тема, себто бюджетотворення і головний кошторис на наступний рік до нашого гостя Олексія Леонова, члена парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю. Ну, по-перше, я вас вітаю з тим, що проголосовано цей головний кошторис так досить оперативно, навіть далеко заздалегідь, скажімо так, до граничних термінів, встановлених МВФ.
Вітаю вас.
І про програму від МВФ на 8 мільярдів ми теж поговоримо. Ці речі вони були пов'язані, на цьому наголосила пані Підласа, очільниця профільного комітету. Все ж, давайте від загального. Як ви в цілому оцінюєте ці цифри і показники, наскільки вони реалістичні, наскільки вони, ну, чи не буде такого, як було там колись раніше, що протягом року ми можемо там переглядати цифри?
Ну, дійсно, по-перше, це дуже важливий маркер для наших партнерів і розуміння того, що парламент працює. По-друге, всі закладені цифри, про які ви говорили, 2,8 мільярда, трильйона, вибачте, на Збройні сили Україна забезпечує своїми, скажімо так, надходженнями до державного бюджету, і ці гроші повністю йдуть на забезпечення Збройних сил. 2 трильйони – це гроші, які нам надають наші партнери, це фінансова підтримка, і всі ці гроші витрачаються саме на соціальні питання, які закладаються на наступний рік. Чи в нас сьогодні вистачає грошей? Так, в нас є потреба в 45 мільярдів доларів. Серед цих 45 мільярдів в нас гарантовано на наступний рік 35 мільярдів завдяки трьом програмам. Це МВФ, це ініціатива від Великої Сімки ЕРА, тобто відсотки від заморожених російських активів, ну і також Ukraine Facility, гроші в обмін на реформи. Тому я вважаю, що бюджет достатньо збалансований, про це говорили наші партнери. 3400 правок, така кількість величезна була подана нашими народними депутатами. І саме завдяки оперативній роботі бюджетного комітету нам вдалося прийняти своєчасно цей бюджет.
Чому важливо прийняти своєчасно? Тому що якщо б ми приймали його в 20-х числах або навіть пізніше, ми б створили, скажімо так, негарні умови для виплат нашим Збройним силам. Звичайно, це ускладнювало питання прийняття бюджетів на регіональних рівнях. Дуже багато, скажімо так, питань прив'язано до цього.
То чи цікаво, якщо опиратися на цифри, наприклад, ворожої країни і бюджет на наступний рік, там є, так мовити, від'ємні значення по соціалці, наприклад, по соціальним видаткам на соціалку, і відповідно самі росіяни тепер будуть платити наступного року за цю війну, яку Путін розв'язав. Вони скорочують видатки по різних напрямках і дедалі більше спрямовують саме на фінансування цієї війни. У нас же ж навпаки, от навіть той самий міністр фінансів Марченко говорить про те, що є там два умовно пріоритети важливі, які б він виокремив. Перше – це оборона і безпека, друге – це, наголошую, там на забезпеченні вчителів, підвищенні зарплат тощо. А чому саме от прикута увага, наприклад, до вчителів або лише до вчителів? От цифри там наводилися, що умовно зарплата може бути підвищена там до 30 тисяч гривень, а не медикам або ще якимось категоріям. Чому саме ця категорія обрана і чи можливо все ж таки по іншим секторам економіки і напрямкам перегляд видатків?
Ну, насправді це безпрецедентно, коли під час війни будь-яка країна підвищує соціальні стандарти. Я про це говорю постійно і наголошую на цьому. Що стосується вчителів, дійсно буде підняття заробітної плати спочатку на 30%, потім ще на 20%, тому що це було два таких важливих моменти, за якими не могли домовитись народні депутати. Тобто надходження додаткових 4% ПДФО до місцевих бюджетів. Сьогодні це складає 64%, і саме ці 4% дають можливість покривати витрати на електроенергію, різницю в тарифах і вирівнювати цю ситуацію в регіонах. Що стосується наших вчителів, додатково до бюджету закладено 57 мільярдів гривень для того, щоб дійсно ця зарплата була підвищена і, скажімо так, наші вчителі отримували достойну зарплату. Якщо ми говоримо, наприклад, ще про наших лікарів, то міністр Ляшко анонсував підвищення мінімальної заробітної плати наших лікарів. І так це йде по майже всім питанням. Це стосується і індексації пенсії, яка щороку, незважаючи на війну, проходить в нашій країні і стосується майже 10 мільйонів українців. Це стосується і середньої заробітної платні в країні, яка буде збільшена. Це стосується і, наприклад, скринінгу майже 4 мільйонів наших українців, про які говорить пан Ляшко, на захворювання ракові. Це стосується і безкоштовного харчування наших учнів, майже 4 мільйона отримують це безкоштовне харчування. Тому Ще раз наголошу, що і президент про це говорив, і міністр фінансів, і Верховна Рада. Є два пріоритети сьогодні в країні – це забезпечення Збройних сил України, а також фінансування соціальних питань.
Повертаючись до тих 45 мільярдів, які нам треба, ну, дофінансувати бюджет, саме стільки нам бракує. Ви зазначили, що там умовно 30 плюс у нас вже є, ну не фізично, а у нас є домовленості, що ми ці кошти отримаємо, але повсякчас можна почути таку тезу там і від опозиційних парламентарів, і від там деяких проросійських блогерів, що ось вже практично у нас гроші є до березня місяця, і в березні все, і економіка, і значить, наша фінансова система стануть, тому що коштів ми не знайдемо. У нас нема гарантій, що нам, ну, власне, і ці 35 плюс дадуть, але і ті ще там понад 10 теж ми десь знайдемо. Яка перспектива цього дофінансування?
Ну, давайте почнемо з того. От ви сказали дуже важливу тезу, чи доведеться переглядати знову бюджет. Чому нам доводилось переглядати бюджет раніше? Тому що в 2024-2025 році наші партнери, з якими ми співпрацюємо кожного разу, коли формуємо бюджет, говорили про те, що буде зменшення інтенсивності бойових дій. І саме тому нам доводилось дофінансовувати наші Збройні сили. Цей бюджет ми закладали і проговорювали з МВФ саме з урахуванням того, що можливі бойові дії продовжаться в 2026 році. Це дуже важливо. І це зменшує необхідність. Коли ми говоримо про забезпечення Збройних сил, президент на початку розгляду бюджету говорив, наша потреба складає сьогодні 120 мільярдів доларів, серед яких 60 мільярдів ми забезпечуємо самостійно, в тому числі завдяки сплаті податків наших підприємців, за що їм велика подяка, а 60 мільярдів – це фінансування як грошове, так і, наприклад, за допомогою надання нашим Збройним силам всього необхідного, в тому числі це «Рамштайн», це PURL, співробітництво з нашими партнерами, коли вони дають гроші, ми закупаємо озброєння в Сполучених Штатах. Що стосується, чи будуть у нас гроші взагалі. По-перше, якщо в нас виникає така ситуація, що взагалі нам ніхто їх не дасть, скажімо так, в нас є можливість резерву нашого бюджету і перегляду бюджету, але це зовсім крайня міра. Окрім цього, ми обговорюємо вже достатній час репараційний кредит у розмірі 140 мільярдів доларів. Це саме не відсотки, а саме російські активи. І чому це взагалі взялось? Тому що є такий прогноз, що якщо бойові дії будуть тривати, то нашій країні будуть потрібно до 2029 року приблизно 170 мільярдів доларів. І саме наші європейські партнери є надійними в питанні фінансування нашої країни, тому що якщо ми візьмемо весь об'єм грошей, які були нам надані з першого дня війни, а це складає приблизно 153 мільярди доларів на сьогодні, то серед них 30 мільярдів – це Сполучені Штати, 20% – це країни Японія, Великобританія, Норвегія, А все інше – це Європейський Союз. Тому сьогодні всі наші партнери розуміють потреби України, вони шукають різні інструменти, окрім в тому числі репараційного кредиту, тому що сьогодні Бельгія говорить, що дуже важкі, скажімо так, юридичні наслідки для Бельгії можуть бути, якщо вона передасть ці гроші. Але партнери знають про це, партнери шукають альтернативи у вигляді кредиту або у вигляді гранту для того, щоб Україна мала можливість покрити ці необхідні гроші.
Ну, бачите, тут ще й росіяни підливають постійно, так мовити, у вогонь олії тієї ж саме, да, як то кажуть, будемо судитися з вами там десятиліттями, якщо відберете в нас ці кошти, а Бельгія цілком очевидно і зрозуміло, чому непокоїться, щоб весь цей тягар в подальшому не ліг на їх плечі.
Саме так.
Будемо стежити за ситуацією, будемо сподіватися, що буде виважене і правильне рішення нашими партнерами в Євросоюзі прийняте щодо цих коштів. Але я ще би поточнив стосовно МВФ, понад 2 мільярди, от ми на початку озвучили, так, у нас чотирирічна програма, але ж ми пам'ятаємо, що щоб отримати, ну, ті чи інші кошти за тією чи іншою програмою від МВФ, маємо виконати певні умови. Раніше, наприклад, там йшлося і про тарифи, і про підвищення податків. Знову ж таки, апелюючи до бюджету 26 рік країни-агресорки, там не те, щоб не лише, точніше, скорочують соціальні видатки і виплати по різних програмах, але і так само підвищують податки для бізнесу, наприклад. Чи варто очікувати, що щось подібне може бути в 26-му році? Тому що я пам'ятаю, що, в принципі, наші, ну, представники там податково-митного комітету говорили, що у нас є умовно мораторій, заморозка, да, як на тарифи, ну це 25-го року стосувалося, так само і податків. А чого в цьому ключі очікувати від 26-го року? Можливо, теж може бути своєрідний перегляд, тому що зараз ми, наприклад, сподіваємось, там один із напрямків – це оподаткування банківських установ, да, від їх операційної діяльності. А що може ще змінитися для рядових підприємців, рядових українців?
Дякую, до речі, що нагадали про банки, тому що це було саме прийнято рішення нашим комітетом, і це дало можливість додатково зробити надходження в бюджет на 30 мільярдів гривень. Що стосується фінансування від МВФ, дійсно в нас є програма сьогодні на 48 місяців на загальну суму 8,2 мільярда доларів. Що стосується обговорення, сьогодні дуже важливо це розуміти, тому що багато людей з коаліції, багато людей з інших депутатських груп і фракцій маніпулюють трошки цим питанням. Є сьогодні загальне обговорення, тобто це не остаточне рішення. Тільки після засідання виконавчої ради МВФ ми отримаємо остаточне рішення про те, що ми цю програму запускаємо і вона працює. Я б розділив вимоги МВФ на два блоки. Перший блок, він стосується реформ. Він стосується реформи податкової служби, він стосується обрання нового голови митниці. І в цьому бюджеті вперше за всю історію України закладено плюс 63 мільярди гривень саме від детинізації митниці. Також це стосується посилення антикорупційних органів. Якщо ми говоримо про другий блок, він стосується Податковий, ну, скажімо так, податковий блок, він стосується оподаткування. І ті моменти, про які сьогодні йде мова. Це так званий закон про OLX, оподаткування на цифрових платформах, коли повинен оподатковуватись бізнес, а не побут. Це стосується посилок, які вартість менш ніж 150 євро. І ви знаєте, коли ми почали аналізувати, ми побачили, що держава недоотримує майже 17 мільярдів гривень, тому що в минулому році десь приблизно на 46 мільярдів гривень надійшло цих посилок до нашої країни. І саме наш український виробник перший страждає від цих посилок, які приходять з Китаю, і вони не оподатковуються. Дуже важливе питання, яке підіймає МВФ, це залишення 5% військового збору після закінчення війни. І це зрозуміло, тому що в нас до початку повномасштабної війни склад Збройних сил України був приблизно 300 тисяч наших військових. Сьогодні він перевищує майже 1 мільйон наших військових. І останнє питання, яке дуже таке важке, але я вважаю, що воно не має поки що перспективи, це оподаткування всіх груп наших ФОПів, окрім першої, додатково ПДВ. Тобто, якщо твій дохід перевищує 1 мільйон гривень, ти повинен сплачувати додатково ПДВ. На мою думку, як представника саме податкового комітету, це руйнує взагалі цю формулу, скажімо так, роботи ФОПів, тому що сьогодні, якщо ФОП отримує приблизно 2 мільйони гривень доходу, він сплачує там десь 140 тисяч гривень, а повинен буде сплачувати майже в 3 рази більше. Дехто з наших колег говорить, що це боротьба з детинізацією, але боротьба з детинізацією не може прирівнювати постійному тиску на наших підприємців. А ті крупні компанії, які сьогодні йдуть від оподаткування, дроблячись на ФОПів, вони і будуть це робити, але об'єм цих ФОПів буде до мільйона гривень. Тому тут потрібно шукати іншу формулу, і я не впевнений, що Верховна Рада надасть голоси на це питання.
Так, дуже важливо не лише втриматися під час війни, але так само мати розвиток по завершенні війни. На цьому наголошує, до речі, держсекретар США Рубіо в ефірі Fox News. Каже, що наша економіка може розвиватися стрімкими темпами, якщо будемо, власне, рухатися в тій парадигмі, яку нам, ну, ті, скажімо так, механізми розвитку, які нам рекомендують наші партнери, зокрема американські і європейські. До речі, щодо партнерів, але по озброєнню і по обороноздатності. От читав допис, поки ви відповідали Рустему Умєрову, секретаря РНБО сьогодні в Брюсселі мав продуктивну багатогодинну зустріч із радниками з національної безпеки Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Фінляндії, Великої Британії. Були також представники Євросоюзу і НАТО. Детально поінформував колег про перебіг переговорів, ну і про наші потреби. Переговорів в Женеві, в Флориді і про наші потреби. Про потреби. От незабаром має відбутися черговий майданчик «Рамштайн». На початку я недарма згадав слова Рютте, очільника НАТО, який закликає європейців збирати щомісяця щонайменше по мільярду євро на озброєння. Як в цілому можемо рухатися протягом 26-го року в цьому ключі? Тобто бюджетні видатки на оборону максимальні – це одна історія, партнерська допомога інша. Наскільки ви позитивно оцінюєте її?
Ну, якщо ми говоримо про «Рамштайн» взагалі, найголовніше те, що філософія допомоги України, вона змінилась. Тобто вона перейшла від точкової, про що ви говорили, і коли ми отримували Щоразово гроші або якусь військову допомогу до довгострокової і більш системної. Ми отримали завдяки роботі дипломатичного корпусу на чолі з президентом такі програми, як датська модель, коли наші партнери фінансують саме виготовлення нашої зброї, вироблення нашої зброї нашим українським ОПК і надають потім цю зброю нам же. Ми отримали таку програму, як PURL, про яку ми говорили раніше. Ми отримали таку, і, до речі, завдяки PURL ми отримали цього року майже 3,5 мільярди фінансування нашої зброї для зброї американської для наших військових. Ми отримали SAFE, коли ми фактично інтегровані в систему безпеки європейську. І спочатку це було 3 країни, які долучились до програми SAFE. Сьогодні це 19 країн після останнього засідання Рамштайну. Тому я вважаю, що це дуже конкретні кроки. Якщо ми говоримо про Верховну Раду, я хочу вам довести тут лише два приклади. Перший – це закон Defense City, це пільги для нашого українського оборонно-промислового комплексу, які сьогодні підтримують всі наші партнери і говорять, що це дуже яскравий приклад. І друге – це ми даємо пільги кожного року на розмитнення необхідного для наших Збройних сил.
Так. До речі, про розширення цієї допомоги, знову ж таки, Рютте говорить про те, що поза межами НАТО країни долучаються активніше до наших потреб, зокрема поза межами PURL, тієї ж самої програми, або Рамштайну, і Австралія, наприклад, Нова Зеландія так само долучається, цих країн буде дедалі більше, будемо сподіватися на це. Дякую, що завітали.
Дякую.
Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був гостем в нашій студії.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.